Вітаю всіх на своєму каналі. Ви знаходитесь на моєму каналі Євген Виконроб. І сьогодні ми поговоримо про плиточні роботи, про їх вартість. Коли ви намагаєтесь самостійно порахувати вартість робіт по плитці, то, скоріше за все, ви звертаєтеся або шукаєте плиточників, виконробів фірми і задаєте їм просте питання: скільки коштує квадрат укладання плитки? І вони вам називають 500 гривень, 600 гривень, 700 гривень. Це не дуже важливо. Середня риночна ціна зараз там, ну, приблизно 600 гривень за квадрат укладки плитки. Ви починаєте рахувати свій санузел, ну, так як ви замовляєте плитку, да, вам потрібно знати квадратуру вашого санузла. Наприклад, вона становить 25 квадратних метрів. І ви задаєте те ж саме питання до плиточника. Скільки коштує квадрат укладання одного квадратного метра плитки? Він вам відповідає там 600 гривень, наприклад. Ви перемножаєте свої там 25 квадратів плитки на 600 гривень, отримуєте, наприклад, суму 15 тисяч гривень. І ви думаєте, що за роботи вам доведеться заплатити лише 15 тисяч гривень. Це неправильно. Плиточні роботи складаються з багатьох інших робіт, не тільки укладання, собственно, плитки. Наприклад, якщо ми беремо стандартний дизайн-проект з отакою візуалізацією, це ванна кімната, це душова кімната, це проект ЖК Республіка. Це проект ЖК Файнатаун, це ванна кімната, душова кімната. Давайте розглянемо, які роботи плиточні були виконані в цих санузлах, помимо укладання плитки. Тому що укладання плитки, воно складається не лише, собственно, взяв, поклав, змонтував плитку. Окрім цих робіт, ще є багато інших. Зараз в цьому відео я вам їх всі назову. Назову кількість цих робіт, назову вартість цих робіт. І в кінці, ну, і ви дізнаєтесь вартість укладання плитки в санузлі, в ванні такого рівня. Да? Це дизайнерський, ну, преміум сегмент в місті Київ. Які види робіт тут зроблені і вартість цих робіт. І в кінці у вас буде цифра приблизна, я вже, ну, я веду статистику по всім квартирам. В кінці я вам просто скажу вартість приблизну, яка буде і у вас, і на всіх інших проєктах. І забігаючи наперед, скажу, вона не буде 15 тисяч гривень. Тому що, ну, наприклад, давайте візьмемо ЖК Республіка, відкриємо акт по плиточним роботам. По плиточним роботам.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Де наш акт? Гіпсокартон, траля. Укладання плитки. Відкриваємо. З чого складаються плиточні роботи? Окрім квадратури, ту, яку ви собі представляєте, це, по-перше, це укладання самої плитки, да, на стіну, квадратні метри. Друге, укладання відкосів із плитки. Що таке відкоси із плитки? Це всі стіни менше, ніж 50 см шириною. Там 10 – це віконні відкоси, це стінові відкоси, маленькі стіни. Плиточники беруть за це в погонних метрах. Тобто є квадратні метри укладання плитки, є погонні метри. В майже в 100% випадків ціна за квадрат плитки така ж сама, як і ціна за відкос плитки. Тобто, якщо відкос 60 квадратів, 600 гривень квадрат, і погонний метр один отакої вузенької стіни теж 600 гривень квадратний метр. Зв'язано це з тим, що працювати з відкосами набагато важче, ніж з квадратними метрами плитки. За що ще беруть? Це чорний і чистий різ плитки, так називаємо. Чорний різ плитки. Ну, наприклад, у вас стоїть ванна 1,80 м, і ви хочете собі шовчик посередині плитки, а у вас плитка 1,20 м на 60 м. Тобто вам треба зробити по центру шов і по бокам плитку, відповідно, відрізати. Да? Це і є, і ви відрізали плитку, а наступною плиткою оцей різ перекрили. Тобто ви бачите в куту заводську частину плитки, да? Таку красиву, рівненьку, ідеальну плиточку. Так оцей різ, який ховається за плитку, який потім або закривається, якщо це підлога плінтусом або іншою плиткою, це називається у плиточників чорний різ плитки. І його там набігає теж немало. Тобто вся плитка, яка ріжеться, це або чорний різ, або чистий різ. Іноді треба з чорного різу зробити заводську таку фасочку, коли ви відрізали плитку, наприклад, на двері, і вам з цього або дві плитки стикуються між собою відрізаних, або у вас, наприклад, двері прихованого монтажа, і вам треба відрізати і зробити кут 45 градусів. Так оця ось кромочка повинна бути ідеальна заводська. Якщо це ріжеться не заводська кромка, це ріжеться з цієї кромки чи з чорного різу, так називаємо, треба зробити заводську. Це є чистий різ. Тобто є у нас укладання плитки, відкоси з плитки, чистий різ, чорний різ. Запил плитки під 45 градусів. Це, я думаю, зрозуміло для всіх розцінка. Зараз уже мало хто на кути ставить ці пластикові або алюмінієві кутики. Робиться 45 градусів із плитки. За це ви платите окрему розцінку.
Таких 45 градусів у вас теж набігає певна кількість. Далі, влаштування отворів з плитки. Це всі отвори під підрозетники і сантехнічні виводи. За це плиточники беруть також окрему вартість за штуку. Тобто вирізав один отвір, це коштує певних грошей. Далі. Виготовлення лючків під ванною. Тобто вас ванну треба іноді обслуговувати там раз на 5-10 років. Сифони, або якщо він там буде протікати, у вас спрацює датчик протікання, вам треба цю плитку зняти. Зараз, як правило, роблять на, ну, лючки ці пластикові ж ніхто вже не ставить, роблять на магнітах, її знімають присосками, ставлять. Так от, щоб це все зробити, магнітики, за це вам теж треба буде заплатити окремо. Епоксидна затирка плитки, друзі. Це теж зрозуміло. Після укладання плитки її треба затерти всю. Епоксидна затирка коштує по роботі, вона і як матеріал коштує дорожче, і по роботі вона теж коштує дорожче. Формування кута 45 градусів. Тобто ви зробили із плитки 45 градусів кут, його треба ще затерти окремо. Оце плиточники беруть теж в погонних метрах формування кута 45 градусів з епоксидної затирки. І останній вид роботи – це силікон внутрішніх кутів. Всі внутрішні кути – це душова частина, ванна, треба просиліконити. Також, якщо у вас є душовий подіум, а не ванна, за виготовлення душових подіумів плиточники теж беруть окрему суму як за вироб. От. Також є, не будемо забувати, що треба зробити гідроізоляцію. Треба погрунтувати стіни. Ну, спочатку у вас є штукатурені стіни, треба їх погрунтувати, зробити гідроізоляцію, проклеїти по всім кутам гідроізоляційну стрічку. Це все теж квадратні метри, погонні метри. А також змонтувати ванну, підключити сифон. Да? Це все будемо рахувати. Бачите, скільки розцінок я назвав. І квадратура десь там її небагато. Тобто основну вартість вашої ванни складає не квадратні метри плитки, як ви вважаєте. Давайте просто пробіжимося ось по цієї візуалізації і по цієї, скільки коштують роботи, да, по плитки. Дивіться, ванна кімната. Що тут були за роботи? Укладання плитки 1200 на 600, 17,7 метрів квадратних. Вартість для замовника була 600 гривень квадратний метр. Загальна сума 10 626 гривень. Далі, укладання відкосів із плитки, узьких частин. Назбиралось 26,8 метрів погонних по 600 гривень, 16 050 гривень. Чистий різ плитки. Тут чистого різа плитки було на 39 метрів, на секундочку. По 100 гривень для замовника 3900.
Що чистий різ плитки? А, це був простий різ плитки, вибачте, 39. Чистий різ плитки було 29. По 200 гривень на 5800. Запил плитки під 45 градусів, 17 метрів. По 600 гривень, 10 200 гривень, влаштування кутів 45 градусів. Отвори в плитці, 17 отворів по 150 гривень, 2550 гривень за роботу. Виготовлення лючка на магніті під ванною. 2000 гривень. Епоксидна затирка плитки 20,7 квадратних метрів 180 гривень. Також іноді беруть і епоксидну затирку в погонних метрах. Формування кута 45 градусів з епоксидної затирки 17 метрів по 240 гривень, 4080 гривень. Силікон внутрішніх кутів 22 і запятая 8 метрів погонних по 100 гривень, силікон 2280. Загальна вартість робіт по монтажу плитки і всіх інших робіт 61 тисяча 212 гривень. 61 тисяча 212 гривень. Це майже 1500 доларів зробити один санузел. Душова кімната, ціна майже та ж сама, давайте пробіжимося. Це укладання плитки, укладання відкосів, різ плитки, чистий різ плитки, запил плитки під 45 градусів, епоксидна затирка, силікон внутрішніх кутів, виготовлення кришки душового трапа. Ви часто купляєте душові трапики, де треба вкласти в них плитку, теж треба вирізати, края зашліфувати, щоб це все було красиво. Окрема вартість, от вартість душової робіт по монтажу плитки в душовій кімнаті 57 тисяч 236 гривень. Ну, майже така сама ціна, як і в ванні, там 4 тисячі гривень різниця. Тобто ви бачите, що зробити один санузел треба 1500 доларів. Ну, це не 15 тисяч гривень, про які я казав на початку, що ви перемножили просто свою квадратуру і отримали якусь суму і помножили на там 600 гривень. Тому коли ви телефонуєте до там плиточників, фірм, це будь-які роботи в ремонті квартир, нема просто квадратного метра. Є дуже багато інших робіт, я буду про них розказувати. Ви підпишіться на мій канал, тому що будуть виходити відео про вартість, про ремонт. Дуже багато чого я буду зараз розповідати вам саме про ремонт. Дуже багато думок назбиралось, якими я хочу з вами поділитися, щоб ви все знали про ремонт, про вартість, про те, як спілкуватися з будівельниками, з фірмами, як їх контролювати. Дуже багато цікавого матеріалу буде. Це відео чисто про плитку. Тому, скоріше за все, коли у вас дизайн-проект, коли у вас такого рівня візуалізації, да, Вартість робіт по плитці, вона не буде просто 600 гривень, вона буде в середньому по всім роботам 1500 гривень. І це, до речі, це без гідроізоляції я ще назвав. Гідроізоляцію робили окремі люди на цьому об'єкті, тому що можна прибавити роботи по гідроізоляції. Ну, в середньому, я ж кажу, 1500 десь буде, плюс-мінус. Тобто на цю суму ви повинні розраховувати. Якщо у вас два санузла, це 3000 доларів вам потрібно віддати чисто за роботи по плитці. От. Відкриємо Файнатаун квартиру. Ось ці візуалізації. Класний проект, мені подобається. Дуже крута квартира Файнатаун, яку ми зробили, 107 квадратних метрів. Відкриваємо акти по плитці. Яка там вартість? Я ж кажу, що тут буде <laughs> неважливо, яка у вас квартира, якщо у вас дизайн-проекти там ось така насичена, і кути, і відкоси, плюс-мінус роботи будуть коштувати однаково. Укладання плиточки, де наша укладка плитки? Так, ванна. Ну, це без гідроізоляції, ванна 39 400, але в цій ванні ми деякі стіни взагалі не обкладали плиткою, там вони або обшиваються панелями, або, ну, ми за панелями, звісно, що і за меблями тут не монтували плитку, тому тут роботи трішки менше 40 тисяч гривень, це 1000 доларів, 500 доларів зекономлено на роботах, це без гідроізоляції, ще раз наголошую. Душова кімната, те ж саме, частина цієї душової кімнати обкладалась панелями і вийшло трішки зекономити 43 тисячі гривень по роботам. Ще тут був коридор, балкон. З коридором і балконом взагалі вийшло 120 тисяч гривень. Це роботи. Це, собственно, ну, сколько це? Тисячу, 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 3000 доларів. Да, ось. Я ж кажу, плиточні роботи, плюс-мінус, там, можливо, десь ще у вас там коридор, балкон якийсь буде коштувати 3 тисячі доларів плиточні роботи. Тобто, розумієте, що коли ви телефонуєте і питаєте просто, а скільки коштує квадратний метр плитки, це взагалі вам нічого не дасть. Так не рахується. Рахуються всі-всі-всі роботи з гідроізоляцією, з підготовкою, з нарізанням плитки, з кутами, з затиркою, з отворами. І тоді це буде, ну, якби ясна для вас картина, тому треба питати, а скільки стоїть комплекс робіт В санузлі, ну, за всіми роботами по укладанню плитки, тоді вам плюс-мінус вас зорієнтують і для вас не буде якимсь сюрпризом, коли <laughs> майстер вам в кінці робіт, ви питали просто про квадратні метри, а вам виставили рахунок со всіми роботами на 1500 доларів замість 15 тисяч чи 20 і кажуть, що так, чувак, ну ми так працюємо, ми так беремо, а це твої проблеми, що ти не спитав. Квадратні метри — це окремо, а все інше — це окремо. Тому домовляйтесь на берегу со всіми підводними камнями. Те ж саме малярні роботи. Там скільки коштує там квадрат стіни під фарбування? Ну, помимо квадрата, у вас там буде дуже багато погонних метрів, дуже багато підготовки, виготовлення примикань, армування стиків, гіпсокартону, там, до тіньових всяких рейок, профілів і так далі. Там не будуть просто квадратні метри, це по всім роботам. Ремонт не складається просто з квадратних метрів. Ремонт складається з дуже багатьох інших робіт, про які я вам буду розповідати в наступних відео. Якщо у вас залишились питання по плитці, можете задавати їх в коментарях або писати мені в Viber, Telegram, або нам в Instagram. А також, якщо вам потрібен ремонт під ключ або дизайн, можете звертатись до професіоналів, які вам порахують все, і для вас не будуть ніяких підводних каменів. Ви будете точно знати свій бюджет на ремонт, який вам потрібно виділити на роботи, на матеріали. Також ми можемо вам порахувати комплектацію, допомогти вам з цим. У нас є дуже багато скидок, знижок на всі чистові матеріали, тому ремонт з нами буде вам, я думаю, по кишені в будь-якому випадку, або ми вам підлаштуємось під ваш бюджет, допоможемо, порахуємо матеріали, роботи якось під вас, якщо це можливо. Дякую за увагу. До скорих зустрічей.